Україна не погоджується на припинення вогню. Київ вимагає сталого миру, а для цього Російська Федерація повинна повернутися до кордонів 24 лютого 2022 року. Про це повідомляє РБК Україна. Повернення територій американці обговорюватимуть росіянами вже цими днями в Саудівській Аравії. Що вони там обговорюватимуть, не знати, бо Лавров, який буде на цих переговорах, заявляє, не може бути і мови про можливість територіальних поступок Україні в процесі врегулювання війни. Представник Росії в ООН Небензя вторить йому: Україна безповоротно втратила чотири області: Запорізьку, Херсонську, Луганську та Донецьку. Отаке городить. Побачимо, що там нарадять у Саудівській Аравії. Чим вони ще українців здивують, намагаючись засмутити.